Друзі, вітаю! Ситуація з Т Ц К стає все гіршою, а Верховному комісару Зеленському все подобається. Він вважає, що все нормально. Може, тому що нагору йдуть потоки корупційних грошей. Зараз про це поговоримо з вами. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Почали і так е- приводом для цього блогу, ну, повідомлення. Івано-Франківський обласний Т Ц К повідомляє, що в Калуші невідомі напали на Т Ц К і звільнили трьох військовозобов'язаних. В общем, друзі, перекладаю вам, е, знаєте, сербо-хорватською, як то кажуть. Е, значить, е, Т Ц К бусифікувало трьох людей по беспределу. Е, по беспределу прийшли їхні друзі, родичі, і їх звільнили. Ну, тобто беспредел породжує беспредел, і все це плодиться і множиться, і рухається далі. З'являється все- ну, відео про м, божевільні дії Т Ц К з'являються фактично кожного дня. А на цьому тлі абсолютно процвітає корупція, шалена, жахлива. Ну, всі все знають, але от тільки вчора мені розповів мій хороший знайомий, як його знайомого, м, до речі, п'ятдесят вісім років чоловіку, м, абсолютно нездоровий, нічого, бусифікували, щоб вийти, десять тисяч доларів заплатив. Поки був в Т Ц К, побачив, як привезли чоловіка, якому п'ятдесят дев'ять з половиною років, тобто йому через півроку шістдесят років, з паличкою, і в нього ще цукровий діабет. Ну скажіть, ну, ну що це за божевілля і кому це потрібно? Це ж просто абсолютно тільки нищить державу і більше нічого. Ну зате уявіть собі, скільки таких кожен день по десять тисяч доларів і сотні мільйонів, е, які складаються в мільярди, текуть нагору і кормлять всю цю корупційну піраміду. І тому всім все подобається, все нормально. Пропозиції по розпуску цієї скомпрометованої системи нікому не потрібні, нікому не цікаві. Зеленського абсолютно все влаштовує. Ну, от така історія, друзі. Тут ще е, Бігус мобілізувався. Е, ну, залиш... До речі, ви знаєте, що я там про Бігуса дізнався і розповів, що він там штатний позагласний агент С Б У був, да. Ну, але я вважаю, що, безумовно, редакція Бігуса, е, будь-які розслідувачі, навіть Бігус, е, це є абсолютно е, потрібно, бо треба боротися з корупцією, треба тримати е, владу і політиків в тонусі. Але тут питання: Бігус розповідав, що він служив е, два роки перед тим. І якщо це правда, то про яку сьогодні, да, може бути мобілізація мова? Мають же бути терміни служби, їх немає. Має бути мотивація, її немає. Нічого не зроблено. Замість цього процвітає от весь цей бардак, і він просто вже є колосальною загрозою національній безпеці України. Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій.